Працівники комунального підприємства «Послуга» проводять роботи з прибирання опалого листя у центральній частині міста. З настанням осені завдань для комунальників побільшало, адже щодня тротуари, дороги, газони та узбіччя вкриваються новим шаром листя. Нині двірниками опрацьовується близько 10 вулиць, а також паркова зона, де його накопичується найбільше, розповідає майстриня дільниці Людмила Журавська.
Відпрацьовані в нас вже вулиці, вулиця Вокзальна і Вокзальна від Київської до ЖД вокзала, вулиця Тараса Чорновола, вулиця Київська від Земської до Садової. Паркову зону так вигрібаємо і вивозимо.
З узбіч листя прибирає спеціалізована техніка. Як говорить Людмила Журавська, деякі вулиці прибирали вже декілька разів.
Сезон листя росло і одночасно ми не можемо його виконати, здійснити цю роботу.
Роботи виконують бригадним методом. Окрім прибирання листя, комунальники мають ще ряд завдань, говорить майстриня дільниці.
У нас принцип роботи заключається в тому, що закріплені дільниці ми прибираємо з утра, а потім ми виконуємо інші роботи. Це от вигрібання вулиць, це контейнерні майданчики, мікрорайони ми заходимо на Рокіти, на БАМ, до 13-ї школи зона відпочинку, автозупинки, воєнне містечко. Це все за нами закріплено.
Опале ж листя прибиратимуть систематично протягом усього осіннього періоду.